Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Це відео про мої червоні помади. Дуже цікаво, скільки залишиться їх до кінця року і які нові з'являться у мене. У цьому відео будуть різні текстури. І матові, і кремові, олівці та тінти. Напівпрозорі та щільні. Але у переважній більшості все ж таки дуже яскраві. Кремова помада від Maybelline у відтінку 540. Малиново-червона, текстура дуже м'яка. Вередлива Max Factor, відтінок Чилі 80. Вередлива, з ледь помітними блискітками, але улюблениця. Зволожувальна помада від Maybelline з помітними блискітками, але дуже приємна на губах. Напівпрозора текстура дозволяє носити її на кожен день. Не дуже стійкий тінт від L'Oreal. Подобається колір, але у інших відтінках не хотіла би собі її мати. Коралова лімітка від Avon. Дуже сильно хотіла би собі якийсь подібний відтінок, але у якогось іншого бренду. Рожево-кораловий Avon. Матова помада, відтінок якої постійно розбиває мені серце.
А цей тінт від Холіки-Холіки занадто довго був королем моєї колекції, і в нього вже з'явилися конкуренти, готові усунути його з престолу. Суперстійка помада від українського бренду Джерелія, проте, на жаль, цей колір більше не випускають або я не бачу його в каталогах. А дуже і дуже дарма. Гелеві олівці від Ламель не потребують рекомендації. У мене у 411-му. В принципі, його можна носити самостійно як помаду. Механічний олівець від Maybelline, в принципі, подобається, проте ну ніяк не приживеться у косметичці. Матові помади від Catrice прекрасні, усі без виключення. Avon, серія Lady. Чудовий вибір на кожен день, я так вважаю. А ось і парад свотчів. Здається, це відео виходить красивим, тож не забудьте підписатися на канал. І поставити лайк. А з вами була я, Марічка. Бувайте!